Всім привіт! Сьогодні хочу запустити дуже цікаву рубрику 60 хвилин граю в гру і оцінюю її. Я вибрав сьогодні гру під назвою Diablo 4, яку ви вже встигли побачити, хтось, можливо, навіть догадався. Я ніколи не грав у Diablo 4 і зараз за 60 хвилин буду оцінювати її. Для мене це буде дійсно цікавий опит, тому що я в ігри такого жанру, як Diablo 4, ніколи взагалі в своєму житті не грав. Коли я запустив гру, відразу почалося інтро. У мене стояла англійська мова в грі і англійська озвучка відповідно. Я англійську мову не дуже сильно знаю, тому я половину зрозумів, половину не зрозумів, але те, що я побачив в інтро, це було просто вау. У мене прямо аж мурашки по тілу пішли. Це було прям супер круто. Зараз я вже налаштував мову, на жаль, мова тільки російська, озвучка, я так розумію, так само буде у нас зараз російська, тому що української локалізації немає. В подібному жанру ігор ми відразу робимо нашого персонажа, за якого будемо потім відігрувати. Графіку я, до речі, поставив максимально і будемо зараз створювати персонажа. Так, у нас тут є варвар, волшебник, некромант, друїд і разбойник. І у кожного персонажа є свої стилі гри. Кожен раз в іграх, коли треба створювати свого персонажа, я більше всього трачу час. А, тут, до речі, зліва можна подивитись основні перки і можливості персонажа, тобто його скіли, я так розумію. Ну, я, напевно, виберу варвара, мені здається, що це буде самий простий клас для того, щоб познайомитись з Diablo 4, тому стартуємо за варвара. Хоча, <laughs> почекайте, може взяти некроманта? Якось так виглядає цікаво некромант. А ти знаєш, спробую я, напевно, некроманта, все-таки хочеться ризикнути. У, прикольно, тут навіть можна свою внешку зробити. Ну, тут вже готові пресети зовнішності, але все одно прикольно, що можна його вибрати і поміняти. Слухай, мені подобається, як виглядає цей чувак. О, нічого собі, та тут можна прям нормальну кастомізацію зробити персонажа. Але я, напевно, на цьому зупинятись не буду, мені, в принципі, і так підходить. Я, напевно, рівень складності я буду обирати обичне. Що саме цікаво, рівень складності починається з обичного, тобто навіть не легкий або сюжетно, тут він просто починається обичний, а потім йде високий. Так, ну що, починаємо нашу нову гру. Англійську озвучку я включати не буду, тому що я англійську мову не розумію, тому будемо дивитися і проходити гру на російській, на жаль. Мені дуже подобається, як тут зроблені катсцени, вони дуже круто виглядають. Я, напевно, вже хвилин 15 сижу, дивлюсь, тільки катсцени, я ще <laughs> навіть грати не почав. Так, ну що, нарешті ми починаємо грати, дочекався я вже цього моменту. Що я хочу сказати, насправді виглядає все дуже круто, як для гри такого жанру, і тим паче, коли ти ніколи не грав в подобні ігри, для мене це прям вообще, ну, і цікаво, і щось новеньке, свіженьке, ну, графіка тут прям реально супер крута. Я знаю, що в цю гру в Diablo 4 деякі люди грають на геймпаді, я поки буду пробувати грати на клавіатурі, ну, щоб хоча б вообще зрозуміти, що і як, який тут геймплей і як в цілому грати. А як взагалі інвентар відкрити? Ага, через I.
Так само, як і в Stalker 2. Перша моя сутичка і в цілому не важко. В цілому не важко, інтуїтивно зрозуміло, що треба робити. Я бачу, що підсвічується контур цих волків, або хто це був, яких я вбив. Я так розумію, через мій клас я можу їх призвати і зробити їх моєю зброєю. Але цікаво, як це зробити. Ну, давай спробуємо одиничку протиснути. Слухай, да, дійсно. Прикольно. А лінь атакувати я не можу. Так, мені здається, що я затримався на самому початку гри, треба вже проходити вперед, але реально хочеться все пробігати, кожен куток повивчати, полутати. А, почекай, у мене відкату взагалі немає цього. Да, тобто я можу їх безкінечно призивати, наскільки я зрозумів. Блін, ну поки цікаво, ну реально цікаво. Слухай, нічого сі, я цілий склад собі зараз беру. <laughs> Я навіть в бой не вступаю, мої скелети, яких я призвав, вони просто все роблять за мене. А є все-таки ліміт, я так зрозумів, 4 скелета можу я максимум призвати, правильно? Да, максимальна кількість 4, але я так розумію, що тут можна прокачувати скіли, і, можливо, їх, цих скелетів, можна буде призвати більше. Я тут поки йду до виконання першого квесту, ви знаєте, про що я подумав? Я подумав про те, буде цікаво, якщо мені Diablo 4 настільки сподобається, що я її пройду до кінця. Це буде для мене дійсно неочікувано. Так, пішов перший діалог у мене. Мені, до речі, що ще сподобалось в Diablo 4, коли я тільки почав грати, це те, що коли ти створюєш персонажа, у тебе не уходить на це багато часу. Бо коли я почав проходити ремастер Oblivion 4, я на створювання персонажа втратив, напевно, десь хвилин 30, а то може бути і хвилин 40. Але в Diablo 4 такої проблеми немає. Я вже побачив, що в Diablo 4 також є дерева умінь, ну це зрозуміло, тому що це RPG, і куча скілів, які нам також треба відкривати і прокачувати. Так, а що це за жіночка взагалі у нас була і куди вона поділась, поки я вам тут розказував свої історії про створення персонажа? Ага, це торговець у нас. Окей. Так, ну я розумію, що спочатку гри я нічого не зможу у нього купити. Так, я відкрив перше уміння. Нажмите А, щоб розподілити очки умінь на древе. Окей. Слухай, ну мені здається, кровоизлияние виглядає по опису якось прям дуже цікаво, тому я хочу вивчити зараз його. А мені його треба перетягнути після того, як я вивчив його, так? Чи як? Чи це типу пасівка йде, щось не зрозумів. Слоти у мене тут закриті, тобто перший слот відкритий, другий, третій, четвертий зачинено. Ячейка умения недоступна, чтобы открыть, получите не менее 7 очков умений. Хорошо, добре, як мені цей скіл використовувати? Я думаю, що він пасивний, скоріш за все. Прикольно, що змінюється асортимент буквально за декілька хвилин. Я підходив до неї, або до нього, до неї, да. Підходив до неї десь хвилини 2-3 назад, у неї було тільки два предмети на продаж, вже три.
Так, а ну давайте спробуємо тут взаємодіяти зі всіма. Хочу трошечки побігати, полутатись, подивитись, що тут є взагалі, що я зможу зайти, можливо, сайд-квести якісь знайду. Все-таки розібрався я з цим скілом, з цим перком. Він все-таки йде пасивний, тому все нормально, можна не переживати. Я бачу на карті якийсь підвал, спробую туди зараз дійти, хочу подивитися, що я там зможу знайти. Але, напевно, я туди поки не пройду. Хочу, до речі, розказати вам одну цікаву історію з дитинства, коли у мене не було комп'ютера і я ходив у комп'ютерні клуби. В більшості я грав у GTA Vice City, але бачив, що деякі пацани грали у Diablo. Я колись один раз спробував пограти у Diablo, коли у мене там залишалось 10 хвилин до кінця, типу, гри. Але я в той момент нічого взагалі не зрозумів, але замічав, що дуже багато людей грало у Diablo, і, типу, це дуже-дуже популярна гра була. Але так я і не наважився її зрозуміти. Напевно, ще малий на той час я був. Налутав я трошечки золота, а тепер, думаю, можна йти далі по квесту. Іноді просаджується, до речі, FPS, як я граю на ультра в QHD роздільній здатності з рейтрейсингом. О, я знайшов перший предмет, я знайшов пов'язки скитальця. Ну, давайте їх вдягати, їх будемо відразу. До речі, інвентар можна відкрити не тільки на букву I, а ще й на клавішу C. Опа! Я знайшов в якомусь сундучці ще більше шмоток. Давайте зараз будемо перевдягатися. Так, я знайшов ще одну рукавицю, вони вже сині, тобто у них є ще якийсь баф, тому я по-любому ставлю їх. І також у мене є новий топорик. Цей топорик я теж поставлю, він синій. Ще у мене є посох, але він нам дає плюс 2 інтелекта, а це максимальний запас здоров'я, тому я поставлю, напевно, цей топорик. Одноручний топор. Трошечки приоделись, нормально, пішли далі. Поки насправді взагалі не важко, типу я, як людина, яка в такі ігри ніколи не грала, все розумію, просто йдеш, вбиваєш мобов або там скелетів, або ще когось. Не важко, прикольно, цікаво. Вже навіть третій level собі апнув. Мені здається, оцей от клас, некромант, якого я вибрав, він якийсь трошечки, можливо, навіть імбалансний. Я не знаю, люди, які шарять у Diablo 4, напишіть, будь ласка, можливо, це мені так повезло, або він дійсно є імбовий. Так, ну що, залишається 1 хвилина 48 секунд, і що я хочу сказати по Diablo 4. Я дуже сильно здивований, якщо ви колись хотіли пограти в ігри подібного жанру, як Diablo 4, але боялись, як і я, пробуйте. Я впевнений, що вам ця гра зайде. Дуже прикольний сюжет, дуже класна графіка, круті механіки, і в цілому гра виглядає дуже круто. Моя оцінка 10 з 10. Рекомендую кожному.